Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати вогнище. Для цього нам потрібен аркуш А4 білого кольору, фарби та пензлик, скляночка із водою, ватні палички та губка. Для початку нам з вами необхідно намалювати пензликом дрова. Тож ми мочаємо пензлик у водичку та наносимо на нього коричневу фарбу, тому що дрова також коричневі. Я малюю вгорі, а ви знизу вашого аркуша. Ось такими лініями малюємо дрова. Вмочуємо пензлик ще, щоб дрова наші були чіткіші, щоб їх було краще видно. Промальовуємо ще раз. Батьки, будь ласка, допомагайте своїм малятам. Ось такі у нас вийшли дрова, тож продовжуємо далі. Добре миємо наш пензлик та наносимо на нього помаранчеву фарбу. Беремо губку і наносимо на губку помаранчеву фарбу. За допомогою губки ми будемо робити наше вогнище. Коли фарба нанесена, притискаємо губку у різних місцях біля дрів. Ось таке у нас вогнище виходить. Але це ще не все. Тепер ми беремо червону фарбу і наносимо на губку поверх помаранчевої фарби, для того, щоб зробити наше вогнище більш яскравим. Ось так от наносимо губкою фарбу на аркуш. Подивіться, яке велике різнобарвне вогнище у нас вийшло. Але для того, щоб це вогнище було безпечним, ми з вами повинні намалювати і водичку. Для цього ми беремо пензлик і наносимо воду у блакитну фарбу. Розмочуємо її водичкою.
А тепер беремо ватну паличку і наносимо <clears throat> на неї блакитну фарбу. А тепер малюємо крапельки, тому що наше вогнище буде безпечним, коли ми зможемо його залити водичкою. Або ж на нього буде капати дощик і гасити наше полум'я. Адже не можна залишати так, щоб полум'я погасло саме по собі. Необхідно обов'язково його загасити. Ось такий дощик у нас іде на наше полум'я. Ось така сьогодні робота у нас вийшла. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня!